В Україні точково фіксуються спалахи захворювання на гепатит А, він же хвороба Боткіна. Чи є гепатит А в Олександрії, прокоментувала завідувачка інфекційного відділення міської лікарні.
В поточному році випадки на захворювання вірусного гепатиту А не спостерігалося, але враховуючи, що ситуація з спалахами на вірусний гепатит А в Закарпатській області, то настороженість лікарів і готовність до спалахів в Олександрії, Олександрійському районі є.
Фахівчиня перерахувала основні симптоми хвороби.
Гепатит А – це гостре вірусне інфекційне захворювання, яке вражає печінку і має інкубаційний період від семи до тридцяти п'яти днів. І першими ознаками захворювання може бути це виражена загальна слабкість, недомагання, зменшення або відсутність апетиту, підвищення температури тіла, також потемніння сечі, посвітління калу. Далі людина жовтіє, пожовтіння шкіри і шкірних пок-, і склер.
Передається гепатит А через контакт з хворою людиною, через брудну воду та продукти харчування.
Перше, профілактикою від зараження вірусним гепатитом А є це чисті руки. Все, всі продукти харчування, воду, вода повинна бути чиста, кип'ячена або бутильована. Ні в коєму випадку не пити там сиру воду там, чи якусь колодязну воду. Всю воду треба кип'ятити. Якщо продукти харчування, то обов'язково, якщо це овочі, фрукти, ми їх повинні обов'язково промити під проточною водою, промивати. Термічна обробка
Є й специфічна профілактика.
– це вакцинація. Вона проводиться для людей, які мали контакт на, з хворою людиною на вірусний гепатит А. І цю вакцинацію бажано провести протягом перших чотирнадцяти днів від моменту контакту з хворою людиною. Вакцинації цієї згідно календаря щеплень немає, але якщо будуть випадки захворювання на гепатит А і треба буде вакцинація, то ця аптека, то ці препарати є у вільному доступі в аптеках, називається вакцина Хаврікс, для дорослого населення доза тисяча чотириста сорок, для дітей сімсот двадцять, і тоді проводиться вакцинація протягом перших чотирнадцяти днів від можливого контакту з хворим на вірусний гепатит А.
Гепатит А передається фекально-оральним шляхом як звичайна кишкова інфекція, на відміну від гепатиту Б і С. Захворювання не переходить в хронічну форму, проте потребує обов'язкового лікування під наглядом лікарів.